Вітаю вас з Полтавщини. Мій ранок сьогодні розпочався з городу, з бур'янів вірніше. Прорвала ось ще одну лунку чи грядку, як правильно сказати, картоплі. І все-таки вирізала я сікатором тут бур'ян великий на кабаках. Зараз вставлю фото, що тут було. Думала залишати, бо кабаки попечуться на сонці, але все-таки вже куди його? Знесемо ці кабаки, їх тут не так багато в нас. Бур'ян на кучу знесу, щоб не так воно насіння розкидалось по городу. Бо ходила, дивилась, дивилась, якщо залишити його, то воно засохне, буде насіння сипатися. А так зрізала, так більш на городі наче нема такого великого бур'яну. Звичайно, він є, але вже не дуже такий великий, як оце був, що я тільки що зрізала на кабаках. Просапала ще ось місце, де копали ранню картоплю. Потрошки треба наводити вже порядки, бо тоді не будемо знати, за що хватати. Кабаки в цьому році в нас невеликі, хоч і на новому місці, але все одно маленькі. Ну нічого, які є. Ми садили для того, щоб свиней годувати. Трошки, звичайно, насіння виберемо, щоб не пропадало. І хочу показати, яка в цьому році кукуруза. Це ось тут у нас вже край. Там далі йде вже сусідська кукуруза. Дивіться, які качани великі. Вродила. Гарні. Зараз буду йти займатися іншою роботою, так сказати, змінити положення тіла. А ввечері ще вийду на город, якщо не буде дощу, бо в нас передають, що будуть дощі, а там буде видно. Від бур'янів пішла на іншу роботу. Там же сонечко пече, в нас хоч сьогодні так і вітер продуває, то заховається те сонечко, то ні. Але на сонці то жарко, нікуди не дінешся. А тут ось прийшла до винограду, зараз буду працювати. Є в мене ось такі мішечки. І зараз буду одягати на гронки. Це такий захист від ос, різних мух і шершнів. Бо в тому році було дуже багато шершнів і ос. Ми ставили такі ловушки, то дуже багато їх там потрапляло туди, так що будемо зараз виноград захищати, щоб нам щось залишилося від урожаю. Сіла з тієї сторони, де затінок такий, то можна щось поробити. Але в нас сьогодні дуже великий вітер, прям так дує, дме, можна сказати. Ну, нічого, буду працювати тут.
Знайшла такий момент, коли <laughs> не так дує, і з вами порозмовляти, бо багато хто пише, що не чути мене, то вітер заважає, треба мікрофон. Ну, це в процесі. Все це робиться до кінця місяця, в наступному місяці все буде. Бо сама розумію, щоб люди дивилися, треба якісний звук, якісна картинка. Розпочинаю я з свого улюбленого сорту винограду. <laughs> Правда, я цей сорт не знаю. Всі сорти знаємо, а цей ні, бо я його купувала, так і не запам'ятала. Зараз буду ось обривати ось такі пошкоджені виноградинки, де тріснуті, і буду одягати мішечок. Він ще такий кислуватий, цукор ще не набрався в нього, але він дуже смачний. Щось тут всередині таке робиться. Воно оса вже літає, літає. Так сказати, розчищаємо гронку, щоб все було добре, щоб потім воно не гнило, пошкоджено. Гронка, і зараз в мішочок її, якщо вона залізе туди, наче брали великі мішочки. Лізе, лізе. Зараз запхнем. Щось осипається. Здається, що тут роботи так раз-два і все. А гронок то багато, поки зараз позапихаю оце все. Так, головне зав'язати гарно, щоб потім <laughs> розв'язати. І отак виходить. Заховали гроночку нашу, так що працюємо далі, бо тут ще його вон вистачає. Цей сорт винограду, що я тільки що вам розповідала, що мені дуже подобається. В цьому році на кущі дуже мало грон. І ті, які є, там дві такі нормальні, а то щось таке незрозуміло оце. Ну, яке вже є. Зараз пообриваю, що погане. Треба піти взяти відеречко, то я ось на кубку складаю.
Я з виноградом справилась. Думала швиденько, раз-два і все, а ні. Дивилася на телефон, скільки там вже годин. 2 години тут сиділа. Я думала одну сторону спочатку, а потім ввечері чи завтра іншу, але ні. Весь ряд зав'язала, закрила, сховала. Можна сказати, що винограду нічого не страшно вже. Ні оси, ні шершні, і навіть я. Бо я завжди йду на город, зайду тут, трошки попасуся, так сказати, а тепер не буду заходити. Буду, як уже рвати, то цілу гронку прийдеться, бо вже все закрито. Так що такі справи. І ми купували 100 таких мішечків, і в мене залишилось там декілька штук. Але я не на весь виноград одягала, там маленькі такі поганенькі гронки, я їх залишила. Навіщо тільки даремно той мішечок використовувати, нехай на наступний рік лежить. Але якщо у нас все буде добре з цим виноградом, у нас ще ж інший ряд є, і ще ми хочемо один зробити, так що треба буде ще закупити таких мішечків, як все буде добре. Але ж коли цього винограду багато, то і мішечків цих не накупишся. Але треба. У нас один ряд, то можна купувати, бо в тому році ми боролися з тими осами дуже довго, поки не одягли мішечки, які я сама пошила. Зараз йду відпочивати, бо сонечко так припікає. Та й треба відпочити. Відпочину і з новими силами треба йти знову-таки на город. Сьогодні в мене городний день. Зараз піду водички всім поналиваю. Отак от. То те, то те, так і день проходить. Наче нічого такого не робиш, а вже й вечір буде скоро. Так що, зараз ще перед цим, як іти, зараз покажу вам, що ж я зробила з виноградом. Так виглядає виноград. Я ж кажу, наче нічого, але поки позапихаєш ті гронки, поки пообриваєш. Ну, зато надію, що будемо з врожаєм. Виноградик нехай дозріває. Друзі, для вас час швиденько пройшов, а я вже встигла і відпочити, і трошки попрацювати. Зібрала помідори. Добре, що їх небагато там. Майже 5 відеречок зібрала. Думала менше, але виявилося 5. Ну нічого, із цими щось зроблю. Але вже так масово немає їх. І то добре, бо вже вони не нам не потрібні нікому. Вони не потрібні, так як в цьому році гарний урожай на помідорчики. Отакі помідори. Тут різні є, де гарненькі. Ну, і мені гарненькі не треба. Я цілі їх не буду закривати. Ось такі, де сливка, поріжу завтра в морозилку на піцу.
І думаю, як буде натхнення, з сливок ще зроблю вялені томати. Але це ще подивимось. А це перекручу і на томатну пасту чи сік щось буде, не пропадуть. І ще зараз хочу попрацювати на картоплі, порвати бур'ян. Тут така діляночка є десь, ну я не знаю, 4 десь на 6. Сьогодні я її всю не прорву, бо і ще треба і попоратися, і вечеряти, і ще і з дитиною позайматися, то трошки зараз порву. Так, я половину картоплі прорвала. Ось такі кучі. Там і там. Половину вже свиням занесла, а це нехай лежить, бо <laughs> їм то чересчур багато. Стою і кабаки мої жовті видніються, то <laughs> бур'ян був не видно, а це сьогодні розвиднілось хоч трохи на городі, так що початок покладено.